Я думаю, що з вашого дозволу можна, мабуть, сидячи говорити, так чи ні? У нас круглий стіл. Я хочу, щоб ми менше навіть доповіді якісь робили, а більше ми працювали в стані діалогу. Але все рівно ми повинні виконати свою програму. Той круглий стіл, який ми запланували, це екологічні аспекти нової медичної парадигми, така назва загальна. Але підтеми, які в нас будуть, ви не всі маєте просто анонс, то перша, перша доповідь проблеми хвороби як явище еволюційного процесу і фармакологія, друге – пташиний грип, міфи і реальність, екологічні причини появи полірезистентного туберкульозу, новітні методи його подолання, і все це в рамках обговорення книги «Антидогми медицини». Е, мета цього, так, е, хто у нас присутній? Не всі, можливо, знаєте. Е, перше, так, кого ми представляємо? Тут так трошки було сказано нечітко. Ми представляємо Міжнародну асоціацію лікарів інформаційно-хвильової терапії, науково-дослідний інститут інформаційно-хвильових технологій Української академії наук, науково-виробничу фірму «Біополіс». Так? Всі перерахував ніби так. От ці організації, які ми представляємо. Хто учасники круглого столу? За відділом соціобіології, академік Української академії наук, відома е, Письменниця і е, біолог-теоретик Наталія Іванівна Околітенко і е, професор, доктор медичних наук, Полтавська стоматакадемія, стоматологічна академія е, Анатолій Григорович Ярешко. Ну і я, директор Інституту науково-дослідного і президент Міжнародної асоціації лікарів інформаційно-хвильової терапії. Чому ми виступаємо в трьох іпостасях? Перше, це тому, що ми повинні, е, як громадська організація, говорити і маємо на це право, щоб звертати увагу спільноти, що в нас назріває величезна катастрофа. Ми б'ємо тривогу. От тут ми е, говоримо е, в першу чергу як е, громадська організація, щоб достукатися до органів влади і так далі. З другого боку, з другого боку, ми демонструємо наші можливості, що нами зроблено. Що нами зроблено. Це не є реклама. Не рекламуємо ми себе, інформаційно-хвильові технології достатньо себе зарекомендували, ми маємо досягнення світового рівня. Наша головна задача показати, як і що можна зараз зробити в даний час. І чи маємо ми такі можливості з наукової точки зору, з впроваджувальної точки зору. На все це ми можемо зараз дати відповіді. А саме, з точки зору біологічного обґрунтування нової медичної парадигми, нами підготовлена зараз книжка «Антидогми медицини», де ми, скажімо, не, не спровергаємо існуючі, ні. То мені сьогодні одна із журналісток, по-моєму, з газети якоїсь україномовної, по-моєму, «Україна молода», дзвонила і сказала, ви що, чому присвячена ваша ця, ваш круглий стіл? Нічому ми не присвячували. Ми використали можливість того, що ми учасники виставки онкології, і є можливість взяти цей зал безкоштовно, скажімо, краще гроші вкласти в дослідження, і ми маємо можливість виступити перед аудиторією. Це перше питання, і е, нікому ми нічого не присвячуємо. Хоча зараз є місячник туберкульозу, що там завтра ще якийсь день охорони здоров'я, чи що там Всесвітній день, я навіть толком не знаю. Але е, справа е, не в цьому. Справа в тому, що треба бити тривогу і треба доносити до громадськості те, що ми йдемо до катастрофи, і про це ми будемо говорити. Це ми обґрунтували, науково обґрунтували, не спровергаючи, так сказати, цю сьогоднішню парадигму, яка є, а пояснюючи з науково, з біологічного точки, з біологічної точки зору, чому, чому це відбувається і що треба робити надалі. Оце е, якраз е, Наталка Околітенко, відомий біолог-теоретик, вона в своїй другій доповіді про це розкаже. Далі. Ми кричимо на бат, що в нас епідемія туберкульозу і так далі. Ми сьогодні демонструємо, показуємо, що в нас розроблені способи лікування полірезистентного туберкульозу. Це досягнення світового рівня.
От. Але ніхто на це не звертає увагу. Тут є присутні не лише Анатолій Григорович, але й кафедра туберкульозу Національного медуніверситету. Це теж надзвичайно для нас важливо. Третє, ми показуємо, що ми маємо медико-соціальні програми на основі інформаційної, іншої парадигми і маємо можливість зараз е, виконати багато е, медико-соціальних програм в рамках держави, допомогти державі зробити те, е, що, е, про що весь час говорять, але нічого, на жаль, не вирішують. Тому в таких от трьох варіантах це тривога, це демонстрація можливостей і науково-біологічне обґрунтування, а не спростування того, що існує і так далі. От такий наш е, загальний е, підхід. Значить, е, а тепер, по суті, я вже буду переходити до своєї, до, до свого виступу е, більш конкретно. Це таке було, ну, ніби вступне слово. Відомий е, імунолог Росії Вовчев сказав, е, в недавній, в недавньому своєму виступі сказав так: ми маємо все більш і більш безпечну хірургію і все більш і більш небезпечну терапію. Давайте, е, багато я не буду вас цифрами якимись особливими говорити, але скажу тільки одне, що смертність від фармакології на третьому місці стоїть взагалі. Смертність від фармакології. Про це мало хто задумується, це перше. Друге, антибіотики зараз стоять наряду в ряду канцерогенів, які відомі. Так от, антибіотики один із найбільших канцерогенів зараз. Про це е, говорять всі. Далі, ми бачимо із-за е, фармакологічного тиску, який, який, е, який зараз здійснюється на людину з допомогою агресивної реклами і так далі, ми бачимо, що е, все більше і більше, замість того, щоб хвороби зменшилося число хвороб, а воно все більше і більше росте. З'являються нові небачені хвороби. Сьогодні дзвонив я головному інфекціоністу КМАПО, ну, завкафедри КМАПО, але він головний е, інфекціоніст Мінохорони здоров'я Гебеш Василь Іванович, здається. Він, е, коли почув про тему конференції, ну, він на вченій раді, сказав, ми це бачимо на кожному кроці. Він як інфекціоніст участвує в нових, ну, де там щось трапляється, він каже, які нові форми хвороби приймають, яких вони раніше не бачили, і чим далі, тим більше це буде. Ми йдемо до того, що біологічну зброю створить сама природа. Ми ж кожен рік маємо якісь нові пошесті, то атипова пневмонія, то скрепі, то е, курячий грип, то ще якісь там і так далі. Їх надто багато, і їх буде ще більше. В чому причина?
Екологічна причина, але екологічна яка? Людина в процесі еволюції е, до змін екологічного середовища якось пристосовується, адаптується, бо це йде повільна зміна. От, скажімо, навіть Чорнобильська катастрофа. Чорнобильська катастрофа, нас е, е, говорили, що будуть страшні якісь наслідки, дуже страшенні і так далі. Вони не були такі страшні. Чому? Тому що ми вже були підготовлені. Про те ж при радянській владі ми просто не знали, були вже випробовування, і ми вже достатньо були підготовлені. Можливо, десь є якесь збільшення числа раків щитовидки, але значного тих пошестей, про які так говорили, немає. Ми адаптувалися до цього. Е, інші канцерогенні фактори, які існують в навколишньому середовищі, вони теж, організм повільно може до них якось пристосовуватися. А оці удари, які завдає нам фармакологія, це йде втручання в екологію з внутрішнього середовища людини. І організм не здатний, не може, він не може так швидко пристосуватися до, до цього. А тим більше, що е, тиснуть фармакологічний тиск на організм страшний йде зараз, і звідси і появляється відповідь. Організм е, дає нові пошесті, відповідає новими хворобами і так далі. Це явище, ну, організм це в загальному сказано, це як система. Ми в своїй книжці з Наталією Околітенко, де моя частина більш інформаційна, а біологічна її, бо вона спеціаліст, ми вийшли на дуже цікаве явище, яке ми знайшли в літературі, от, а яке потім підтвердиться в результатах Анатолія Григоровича Ярешка. Це так званий кворум сенсінг. Ні мікроб, мікроб, мікроорганізм не зацікавлений в тому, щоб вбивати свого хазяїна, з яким він співіснує в симбіозі, якщо ми ведемо себе нормально. Якщо ми ведемо себе нормально, скажімо, ну, не порушуємо всі закони, скажімо так, не вбиваємо імунітет свій, фармакологію, ну, не п'ємо, не переїдаємо, там які ще фактори можуть впливати, всі, які впливають на імунітет. Тобто ми нормально ведемо себе, то й мікроорганізми з нами нормально співіснують. Як ми ведемо себе ненормально, я так популярно пояснюю, як ми ведемо себе погано, то і мікроорганізм починає за своє життя турбуватися. Ми погано себе ведемо, погано створюємо внутрішнє екологічне середовище. І вони починають бунтувати. І що виходить? Коли набирається, вони бунтують, набирається їх порогова якась кількість, і вони приймають рішення, чи нападати на цей організм, чи ні. І якщо організм веде себе так погано, тобто людина, вони обов'язково нападуть.
Вони приймають рішення і діють як колективний розум. Це в природі відомо, що, скажімо, голодна там кишечна паличка, здається, да, чи як там?
Ну, і перельоти сарани, і
Да. Ні, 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 я тільки хочу за організм, що одна половина може навіть загинути для того, щоб вижила інша. У них іде боротьба за існування. Вони повинні вижити. І тому вони, якщо так веде себе організм, вони нападають на нього, посилаючи спочатку сигнали співробітництва і так далі. Якщо прислухаєтесь до цього, все буде нормально. Якщо ні, вони нападають. Вони починають вести себе як розум. Це дуже цікаве явище. Звичайно, вони не думають, обмін іде на інформаційному рівні, але як набирається така порогова кількість, все, вони можуть прийняти таке рішення. Так от, можливо, ми, от чого я, коли досягнення наукове, ми сказали, лікуємо полірезистентний туберкульоз, але науковість досягнення в іншому тут. Лікування це так воно ніби і не звучить. А от відновлення чутливості туберкульозної палички або тої мікобактерії до дії антибіотику, до якої вона була вже не, не сприймала, оце вже явище Нобелівського рівня. Так от як ми втручаємося? Мабуть, ми не знали механізму, тепер ми можемо пояснювати. Мабуть, і через кворум сенсінг, тобто ми якимсь чином е, спілкування їхнє втручаємося, в нас електромагнітні е, відносини е, з, з системою йдуть. Можливо, таким чином ми якимсь чином вносимо дезінформацію і піднімаємо імунітет, нормалізуємо, і вони не нападають або становляться нешкідливими для е, організму. От, тому це явище для нас е, надзвичайно цікаве з точки зору, з точки зору е, науки. І це ми про це говоримо. Е, це досягнення, е, я думаю, що воно буде належним чином поціноване, можливо, пізніше. Зараз, звісно, ще, може, не все навіть і знає. Це, і так, це одна причина нашого сьогоднішнього стану, це я про науку трохи відволікся, але я говорив про екологію внутрішнього середовища. Друге, зазомбованість, зазомбованість населення фармакологічною рекламою. Ви і тут є журналісти, тут є і просто медики, ну треба ж пояснювати, ну неможливо ж, фармакологія, яка тисне таким чином, треба ж трошки думати. Ну, наприклад, у метро ви всі їздили і бачите, бачили таку рекламу. Молодичка років тридцять п'ять рекламує фарингосепт. І написано: твій друг з дитинства. Твій друг з дитинства. Щось ніхто не задумається, що до тридцяти п'яти років фарингосепт, друг з дитинства, це що? Наркотик? Чи що це таке, що його треба постійно приймати? Або хронічні хворі, люди похилого віку, коли міністр охорони здоров'я Поліщук, екс-міністр охорони здоров'я, е, Впровадив закон про рецептуру, пам'ятаєте це, так? Наряду з фармацевтами, з фармакологами і продавцями фармакологічних ліків, які кричали, що це закон дуже поганий і так далі, що треба відмінити, в ітогі відмінили його. От. Але ж наші люди, виступаючи в інтерв'ю, теж говорили, як ми звикли туди ходити роками, тепер ми будемо стояти, виписувати, ніхто з них навіть не задумається, що вони стали фармакологічними наркоманами. Воно ж не лікується. Ось в чому справа. Розумієте? Але це я можу таких прикладів приводити вам надзвичайно багато. Я просто е, хочу вам е, говорити про те, що є маніпуляція свідомістю йде. От дивіться. От недавно було опубліковано головний імунолог України чи Києва, Дранік. Ну, лікарі тут краще знають. Значить, немає значення. Е, у сімдесяти відсотків київлян ослаблений імунітет, читаю російською мовою. І знаєте, яким пише, і що далі висновок, який робиться? По данным Григория Драника, с помощью прививки от гриппа свой иммунитет пытаются укрепить не более десяти процентов украинцев. Но прививка, імунізація ніколи не укріпляє імунітет. Навпаки, вона б'є по імунітету. Перевертається з ніг на голову те, що досить відомо. Я для журналістів демонструю книжку, переклад з російської, автор із Ізраїля, мабуть, жив колись у нас. От, «Безжальна імунізація». Уявіть собі, безжальна імунізація. Уявіть собі, е, що там написано, що оце імунізація, це можна відносно спорити по різним там питанням і так далі. Але е, один із знаменитих лікарів пише про безжальний вбивця наших дітей. Так от, а нам тут, бачите, що показують, що ми е, свій імунітет, е, імунопрофілактика, що ми профілактуємо, що ми імунітет нормалізуємо, піднімаємо і так далі. Ну це ж взагалі. Або далі, е, дивіться, е, ще одне. Прививки будуть делать по-новому. Послухайте уважно. Юрий Поляченко, глава Минздрава, утвердил новый календарь профилактических прививок в Украине. В него включены четыре раздела. Четыре. Когда вопрос об эпидемических, эпидемиологических прививках спорный. Они вредны. Доказывают это люди сейчас, э, врачи, известные ученые. Прививка по возрасту, раз. Прививка по состоянию здоровья. Я не понимаю, что это такое, и вы, врачи, не понимаете. Прививки, проводимые по эпидемическим показаниям. Вот эти спорные, нужны ли они вообще? И рекомендуемые прививки. Что это такое? А теперь можно сказать очень просто. Перейду знову на українську мову, ви мені вибачте. Раніше казали, прибутки, війна. Війна приносить величезні прибутки, бо йде продаж зброї і так далі. Не треба ніякої війни. Надприбутки приносить імунізація, яку роблять всім і вся, і про це дуже добре знають.
Ви розумієте? І, і це нав'язують і так далі. Добре, можна багато про це говорити, про це багато написано. От ця книжка, яку я продемонстрував, є книжка, зараз вийшла книжка Броуера «Фармакологічна продовольственна мафія». Ви знаєте, що десять відсотків ліків на світовому ринку це підробки, а в нас на Україні до п'ятдесяти відсотків, все це відомо. Не будемо про це говорити. Ми говоримо про, ми повинні говорити про те, як вийти з ситуації. Перше, це роззомбовувати населення. Це раз. Роззомбувати населення, пояснювати їм, журналістам, медикам, якщо це медики чесні, відверто, пояснювати, до чого це може приводити. Це перше питання. І е, далі, е, звичайно, е, потрібно щось пропонувати. Чи є в нас що запропонувати? Так. Я журналістам, ну не всіх, не всі, може, одержали це, ми роздали наряду з книжкою перелік антиглобалістських медико-соціальних проєктів для впровадження в національних, державних, відомчих та муніципальних програмах охорони здоров'я. Ми зараз здатні, базуючись на нашій науковій парадигмі, на інформаційній парадигмі, вирішити більшість медико-соціальних програм, проблем, які існують у нас в місті. Ми вже до Черновецького написали, до речі, от для людей похилого віку. От які тільки програми зачитаю, щоб не затримувати надовго вашу увагу. Сімейна медицина, е, профілактична для студентів, дітей, підлітків, медицина для людей похилого віку, е, реабілітаційна медицина інвалідів всіх напрямків, органозберігаюча медицина, медицина катастроф, противобольова, антистресовна і соціальна медицина. Соціальна медицина – це наші досягнення полірезистентний туберкульоз, а також СНІД. Наші снід, снідовці не помирають. От. Я просто е, вам це е, для того е, привів ці дані, щоб ви бачили, що ми не тільки говоримо про екологічні проблеми сьогоднішньої медицини, а що ми пропонуємо вихід з становища, як це треба е, робити і яким чином треба зробити. Е, я хочу вам ще останнє, е, одну, одну зачитати одну річ. От, вам буде це, мабуть, дуже цікаво. Е, вийшла зараз книжка, е, книга Дюсберга, це лауреат Нобелівської премії, «Выдуманный вирус СПИДа». Это же бомба. То есть иммунодефицит є. Але в этой книге он утверждает, борьба со СПИДом закончилась поражением. Начиная с восемьдесят первого года более пятисот тысяч американцев и свыше ста пятидесяти тысяч европейцев поставили диагноз СПИД. Налогоплательщики там и так далее, и так далее. Профессор доказывает, что СПИД противоречит всем законам инфекционным болезней. К примеру, обследованные жены пятнадцать тысяч ВИЧ положительных американцев почему-то не заразились вирусом, продолжая жить Половой жизнью со своими мужьями и так далее. Ну, есть обоснование, я не хочу просто занимать ваш, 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 за, за, забирати ваш час е, на це. Але е, хочу ще оце про під що робить фармакологія, які вони е, можуть робити речі. От. Або один з найбільших гомеопатів сучасності, автор книг, е, що стали світовими бестселерами, Прахул Віджарай з Індії, Бомбей, сказав, щеплення найстрашніший вбивця дітей. Дитина народжується здоровою, щеплення робить її хворою. Всі ми бачили у своїй практиці, як найважчі хвороби починаються після щеплень. Я це спеціально говорю, бо у нас буде виступати спеціаліст по туберкульозу, і мені теж хочеться задати йому питання. От. А чому ж ми всі так, так, е, і, як кажемо, іму, е, профілактично прощеплені туберкульозом всі, і чому ж у нас такі пандемії чи епідемії туберкульозу зараз існують, якщо ми все пояснювати тільки соціальними причинами, е, це не досить буде, я думаю. Тому що нас кажуть, що е, демографічний стан країни, що в нас поганий стан того, що в нас низький рівень життя і так далі, візьміть в африканських країнах, візьміть в азіатських, а там скільки там росте населення і, і, і по прогнозам на п'ятдесят років буде рости. Це не тільки, це одна із частин соціальний статус, так що це дуже цікава взагалі тема і, і так далі. Тому я е, просто акцентував вашу увагу на, ну, в темі в рамках цієї конференції на екологічні аспекти сьогоднішньої е, медицини. А е, чому ми повинні змінити її парадигму, теж трошечки продемонстрував це. І зараз я хочу передати е, слово е, Наталії Околітенко. Ми маємо на це і моральне право, і, мабуть, інше право, скажімо так, бо, користуючись нагодою, я хочу вас привітати. У Наталії Околітенко, крім нашої книжки «Антидогми медицини», вийшла книжка з академіком Гродзинським «Основи системної біології». От. Але саме головне досягнення, я думаю, це біологія для увлечених в серії «Бібліотека школьника» издала Росія. А що це, чому я говорю, що це саме головне? Та того, що це, вибачте, діти вже з школи будуть вчити, знати і так далі. І, до речі, хочу сказати, тут п'ять років пробивалась, пробивалась Наталія Іванівна, а от в Росії ми видали. Я не думаю, що багато вчених, а я думаю, що і не знайдете таких, хто б зараз з України видав серію в Росії «Бібліотека школьника», да ще й таку. Бо біологія – це ж основа наук. Ви розумієте, і на першому плані зараз стоїть, це вік біології іде. Так що я вас вітаю з цим і передаю вам слово е, в цьому ж ракурсі зміна медичної парадигми на прикладі е, курячого грипу.